Всім привіт! Сьогодні ми продовжуємо вивчати мову програмування C-Sharp. В сьогоднішньому уроці ми розглянемо таку тему, як цикли і їхні різновиди. Е, Взагалі циклів, ну, по суті, є чотири види, і ми їх розглянемо. Якщо комусь потрібен якийсь конкретний цикл, будь ласка, скористайтеся тайм-кодами, які я залишив в описі під цим відео. Також я усіх вітаю з прийдешнім новим роком, оскільки зараз у нас на календарі тридцять перше грудня. Бажаю усім в наступному році бути максимально продуктивними та досягати цілей, які ви поставили в цьому році. Ну що ж, приступаємо. Отже, перш ніж приступити до самих циклів, давайте розглянемо, що це взагалі таке. Ще раз собі роз'яснимо це. Отже, цикл – це виконання одного якогось блоку коду декілька, декілька разів. Тобто, уявіть собі ситуацію, коли нам, наприклад, треба щось зробити там десять разів, сто разів, тобто повторити один код, або, наприклад, перебрати якийсь масив. Про масиви я розповідав, до речі, в минулому попередньому році. Отже, наприклад, треба його перебрати, тобто розглянути кожен його елемент і, наприклад, щось з ним зробити. Вивести в консоль або зробити якусь математичну дію. Ну, тобто, для цього нам і потрібен цикл. Тобто виконує нас блок коду декілька е, разів. Отже, в мові програмування C-Sharp у нас існують чотири види циклів. Перший з них це найпростіший, ну, for. Е, цикл for, він відомий тим, що ми задаємо, скільки разів він виконується. Скільки разів цей цикл повинен виконуватися. Е, він виглядає ось таким чином. Нам необхідно записати for, ключове слово, відкрити дужки, і всередині для початку нам треба проініціалізувати початкове значення. Нехай це буде int i дорівнює нуль. Тобто ми будемо починати наш цикл з нуля, тобто цей i буде у нас ніби таким е, ніби лічильником. І починатиметься у нас з цифри нуль. Далі крапка з комою, і далі нам буде умова зупинки. Тобто доки е, буде тривати цей цикл, а він буде тривати доти, доки в нас і менше нехай за п'ять. Крапка з комою, тобто цей цикл буде тривати у нас п'ять разів, тобто п'ять ітерацій. Е, ітерація — це в нас оце, е, один, по суті, крок циклу. І, відповідно, у нас буде цей цикл відбуватися п'ять разів. Тому що буде спочатку нуль, потім один, потім два, потім три, потім чотири. І п'ять вже не буде, тому що п'ять не є менше, ніж п'ятірка. Відповідно, у нас буде тільки нуль, один, два, три, чотири. Ну і для того, щоб у нас збільшувалися ці, оцей лічильник і, нам треба дописати і плюс плюс.
Таку от е, конструкцію. Ось, далі закриваємо круглу дужку і відкриваємо фігурні дужки. Всередині цих фігурних дужок ми пишемо код, який буде виконуватись у нас ось задану кількість разів, скільки ми вже сюди і вказали. Нехай для початку просто виведемо console WriteLine ось цей лічильник і, крапка з комою, і глянемо, як це все буде відбуватися. Запустимо нашу програму. І як бачимо, і як бачимо, в нас справді вивелось нуль, один, два, три, чотири. Ще раз поясню, чому нуль, один, два, три, чотири, а не, наприклад, з один, два, три, чотири, п'ять. Тому що ми все-таки задали з нуля. Ми і присвоїли нуль, нуль присвоїли до і, і в нас виконується ця умова, поки і менше, ніж п'ять. І при тому ж ми вводимо це і. Тобто логічно, чому у нас нема п'ятірки. Як ми б хотіли п'ятірку, нам треба було просто сюди дорівнює доставити, і нас би вже виконувало себе шість разів цей цикл. Я не завершу попередню консоль, треба її. Ось. І в нас би вивело шість цифр. Ось, на це дуже сильно треба звернути увагу. Тому ось так. Також, як я вже казав, цикл у нас використовується, наприклад, для роботи з масивами. Отже, давайте зробимо такий невеличкий масив з типом int, так, int numbers, numbers. І у нас він буде складатися з п'яти е, чисел, ну або навіть не так. Ну, або нехай один, там, п'ять, сім, десять, дванадцять. І давайте ми його виведемо. Для того, щоб нам його вивести, знову ж таки, нам необхідно цей лічильник вказати і дорівнює нулю, але тут у нас буде умова зупинки яка? Не і менше за п'ять, а менше за довжину нашого цього масиву. Отже, стираємо цю п'ятірку, і замість п'ятірки ми вписуємо сюди, що numbers length. Про довжину масиву і про масиви я вже говорив в попередньому уроці, тому перегляньте, якщо ви забули. Все. Тобто ось цей цикл буде виконуватись доти, доки в нас і менше за довжину масиву numbers. Все, і плюс-плюс не забуваємо для того, щоб збільшувати цей лічильник. І давайте виведемо кожен наш елемент з масиву. Для того console WriteLine всередині numbers, квадратні дужки, і тут передаємо і, тобто в нас буде в нас поступово з кожною ітерацією викликатися все новий новий елемент. Тобто у нас і спочатку буде нульовим, потім і дорівнює один, потім два, потім три, і ми тим самим будемо вступатися до все наступного і наступного елемента з масиву. Отже, давайте глянемо, як це зараз буде в нас відображатись. І справді у нас вивелось один, п'ять, сім, десять, дванадцять, так само, як і ось тут в масиві було. Інша ситуація, коли нам треба пройтись по тому ж самому масиву, тільки в зворотньому напрямку. Як це зробити? Дуже просто. Знову ж таки, записуємо наш for. Далі ініціалізуємо наш е, лічильник. Тільки тепер ми не будемо присвоювати йому нуль. Ми будемо починати з кінця, тобто з останнього нашого елемента. Це буде numbers, numbers крапка length мінус один. Чому е, numbers length мінус одиниця? Поясню, тому що якби ми написали просто numbers length, е, ми би доступалися по індексу i, тобто це би було, зараз у нас є п'ять елементів в масиві, і якщо б я доступився до п'ятого по індексу п'ять, то нам би видалась помилка, що такого елемента не існує. Тому я казав, що в нас індексація відбувається з нуля. Відповідно, ми б такого елемента е, з індексом п'ять не було, тому що це був би шостий елемент, а шостого елемента у нас тут нема. Відповідно, нам треба від довжини масиву відняти одиницю, і це буде наш ніби останній індекс, це буде індекс останнього елемента. Далі крапка з комою, і повинно бути більше за нуль, але не просто більше, а більше рівне за нуль, так? Тому що ми хочемо дійти до останнього, а останній у нас з індексом нуль. Далі крапка з комою і і мінус-мінус, вже не і плюс-плюс, а і мінус-мінус. Це у нас буде ніби зменшуватись на одиничку. Відкриваємо фігурні дужки, знову виводимо наші елементи і дивимося, як це виглядає. Справді, вивелось дванадцять, десять, сім, п'ять, один. Це в зворотньому напрямку. Також хотів би показати вам ще одну особливість циклу. Отже, ми можемо пропускати, пропускати деякі елементи, деякі конструкції з оголошення списку. Пояснюю. У нас було як? Що в нас for int i дорівнює нулю і менше за якусь умову, тобто нехай це буде numbers length і плюс-плюс. І в нас фігурні дужки відкриваються. Але ми могли би опустити якийсь один з блоків, наприклад, це. Ми могли просто це забрати і ініціалізувати його десь зверху. І тоді у нас буде просто крапка з комою, до речі, крапка з комою обов'язково тут. І далі що? Виведемо console writeLine, numbers i, і у нас все спрацює. Тобто ми, якщо запустимо, у нас все спрацює. Тобто навіть якщо ми сюди не вписали оцей блок коду, але оцю конструкцію, але обов'язково про крапку з комою пам'ятати. Ми також можемо забрати і навіть оцей інкремент. Також не забуваємо, що повинна бути крапка з комою, без цього е, програма не зрозуміє, що ми хотіли записати. Але обов'язково інкремент буде, повинен бути ось тут, тому що в нас Скоріше все, буде вічний цикл. І все, ми записали його ось туди, і в нас все теж помало би спрацювати ідентично. Ось таким чином. Можна так користуватися, ну, звичайно, мало хто так робить, зазвичай оголошують повністю цикл, але я показав, в принципі, іншу, іншу варіацію, як можна це записувати. Якщо ви десь побачите це, тому не бійтеся і будете знати, що це таке. Також потрібно пам'ятати, що про таку можливість, якщо в нас умова, тобто не умова, а точніше блок коду, якщо він складається з одного рядочка, ми можемо не писати навіть фігурних дужок. Це стосується до всіх наступних циклів, я покажу лише на одному, але це стосується і всіх інших. Якщо в нас блок коду складається з одного рядку, рядочку коду, ми можемо уникнути цих фігурних дужок і написати ось тут console writeLine numbers і, і в нас все спрацює ідеально. Ось, прошу. Але це дещо впливає на читабельність і, знову ж таки, що означає читабельність? Ну, складно деколи тако читати. Але якщо це один рядок і це ось такий простенький, наприклад, виведення чогось або якась дуже простенька операція, то таким можна користуватися. І знову ж таки, наголошую, що це працює лише для одного рядка коду. Якщо там вже в нас там піде і плюс-плюс, там, і так далі, тобто якісь ще більші ем, операції, нам прийдеться вже визначати фігурні дужки. Наступний цикл — це foreach, і він, по суті, застосований для перебору якогось масиву. Тобто, так як ми і показували в попередньому варіанті, де нам необхідно було перебирати якісь, якусь колекцію, масив тощо. Для цього у нас навіть дещо краще працює і сам цикл foreach. Давайте глянемо, як він оголошується. Отже, пишемо foreach, знову ж таки відкриваємо круглі дужки. І всередині нам необхідно записати таку, таку конструкцію. Отже, пишемо тип даних з нашої колекції, яку ми хочемо перебирати. Тобто це у нас в нашому випадку int, тому що у нас числа, int, ось масив. Отже, int n, in, ключове слово in, тобто в, то для кожного n в масиві numbers відкриваємо фігурні дужки і console, console writeLine, console writeLine n. Все. Ми ось так просто можемо перебрати нашу колекцію, тобто без використання індексів. Тобто порівняйте, будь ласка, яка тут складна конструкція, а як тут все просто. Ми тут використовували індекс, ми тут використовували зупинку, тобто умову зупинки. Це було дуже складно. Ну, і ось, а тут дуже простенько, просто визначили наш, вказали яку колекцію і все, просто вивели значення. Запуск, запустимо. Так, я забув закоментувати попередній код.
І якщо запустити, то все у нас спрацює, у нас виведеться ідентично наш масив, так як в попередньому варіанті. Наголошую на тому, що оцей е, цикл foreach у нас заточений, по суті, на виконання перебору якогось масиву. Якщо ми зараз захочемо щось зробити, наприклад, як n плюс дорівнює е, двійка. Що означає n плюс дорівнює двійка? Це означає, це те саме, що n, я ось тут запишу коментар, що це те саме, що n дорівнює n плюс два. Це просто скорочений запис. Ось, ви можете про цей запис подивитися в документації, як це все записано. Але ось так ми можемо коротко записати оцей запис n плюс два і присвоїти знову ж таки це саме n. Просто плюс дорівнює так написати. Отже, бачите, нам підкреслює оце n, каже, що ми не можемо присвоювати щось в елемент списку в foreach ітерації. Ось це і проблема. Але якби я це написав в циклі for, дуже просто, доступився би по індексу numbers i, написав би numbers i там, <laughs> ну, плюс дорівнює два, у нас би все спрацювало, і ми би змогли запустити, і все би було б добре. Тобто for each ітерації ми не можемо маніпулювати якось з даними в колекції, а в for можемо. Тому висновок який: foreach для перебору використовуємо, а for для маніпуляції з даними колекції. Цикл while відрізняється від всіх попередніх циклів тим, що нам необхідно в середині круглих дужок записати лише одну умову зупинки. Тобто while i менше за, просто i менше за п'ять, або довжину нашого масиву. Але, звичайно, нам треба оце i десь проініціалізувати вище, тому пишемо int i дорівнює нуль. І все, ось таким чином ми можемо використовувати оцей while. Нам е, також потрібно буде збільшувати оцей інкремент, тобто е, збільшувати наш е, лічильник і всередині нашого while, якщо ми хочемо його відповідно збільшувати, проходить по наступних елементах. Ось, тому console writeLine записуємо. І ось таким чином ми можемо м запустимо. І все, наш while працює. Ось так він виглядає. Дещо своєрідно і дещо цікаво. Але є і інший варіант використання цього while. Зазвичай цикл while використовують тоді, коли ми не знаємо точної зупинки нашого циклу. Відповідно, давайте зробимо такий приклад невеличкий. Отже, я хочу, щоб наш цикл перебирався доти, доки в нас елемент є менше, ніж, менше рівня, ніж десять. Отже, для того ми застосуємо і оголосимо булівську Ну, значення і змінну, яка містить булівське значення, тобто isGreater, яка за замовченням буде мати false значення. І також оголосимо нашу змінну i, яка дорівнює у нас нулю. Або ні, ніякого i не буде. А, лиш, ні, все-таки, все-таки нам необхідно int i дорівнює нуль. Далі нам while. Тут ставимо isGreater. Тобто, зрозумійте, будь ласка, isGreater це в нас вже або false, або true буде. Відповідно, це в нас виконається. Тобто нам не обов'язково писати тут якісь операції, типу і менше за два, там, і більше за п'ять. Ні. Може бути навіть ось одна така змінна. Компілятор просто подивиться, ага, яке значення в цій змінні, воно є false, ну або там true. Якщо true, то ми будемо виконувати цей блок коду, якщо false, то ми будемо виходити з нього. Відповідно, ми будемо виводити console write line numbers i, але за одної умови. If, if, тобто якщо, а, ну, ну, в принципі, ну так, if на numbers, numbers і, ні, хоча це треба в кінці самому записати, якщо numbers i плюс плюс, тобто якщо наступний елемент у нас буде більше за десять, більше рівне за десять, то нам треба умову припинити. А як припинити? Дуже просто, is greater дорівнює false. Тут на початку все-таки має бути true, бо ми хочемо, щоб цикл починався. Відповідно, ось така конструкція у нас запуститься, і цикл буде виконуватися доти, доки у нас ем, елемент є менше, ніж десять. А якщо більше, тоді воно зайде в цю умову, і у нас isGreater встановить false, і як тільки в наступній ітерації у нас е, компілятор гляне значення isGreater, воно буде false, і воно вже вийде повністю з е, циклу. Тому давайте глянемо, як це працює. Справді вивелось один, п'ять, сім, десять, дванадцять ще не вивелось, тому що дванадцять є вже більше, ніж десять. Ось так. Ну і останній цикл do while. Чим він відрізняється і чим він схожий з звичайним while? Ну, дивіться, якщо б я поставив сюди false значення, тобто is greater false і м, запустив би ось цей цикл, е, то він би нас не виконався. Чому? Ну правильно, тому що у нас is greater дорівнює false, і все, далі цикл не виконується, якщо умова а, false. Але я би хотів так, щоб цикл виконувався хоча б один раз, а потім вже перевірялася умова. Ну, для того нам треба використати якраз цей do while. Давайте ми це і реалізуємо. Тобто do, пишемо do ключове слово, відкриваємо фігурні дужки, і після нього пишемо while і всередині is greater. Тобто спочатку ми будемо виконувати якийсь код. А який саме? Ми вже знаємо, який саме код. Ось такий код. Ми будемо виводити значення елемент нашого масиву, перевіряти, чи він більше рівний за, за десять, і вже тоді писати false, якщо більше рівне за десять. Ось, тобто ми спочатку будемо виконувати цей код, аж потім ми будемо дивитися, чи він, а, ну, чи ця умова виконується, чи ні. Отже, давайте тепер оце значення ми запустимо як true. Тобто, якщо true, то він буде у нас, по суті, нічим не буде відрізнятися від попереднього а, нашого while. Давайте глянемо. І справді, в нас вивелося один, п'ять, сім, десять, тобто він нічим не відрізняється від циклу while. Але якщо все-таки ми запустимо тут false, пам'ятаєте, в попередньому разі у нас не виконалося while, тобто, тому що false, все, далі воно не пішло. Але тут, і навіть якщо ми вставили false, спочатку виконується цей блок коду, а вже тоді перевіриться, чи false, чи true. Запустимо. І справді, бачите, одиничка все-таки вивелась, тому що перший елемент вивелся, а далі воно таки подивилося, ага, is greater than false, значить все, на тому ми зупинимо наш цикл. Ну, в принципі, ось так і е, така і є різниця між while і do while. Ну і розглянемо останню тему, це оператори break та continue. Вони полягають в тому, що вийти з циклу або з ітерації. Що це означає? Давайте зразу на прикладу, якщо так буде більш зрозуміло. Розглянемо на циклі For. До речі, це може бути на будь-якому іншому циклі, на foreach, while, do while, тому я покажу на найпростішому. Отже, for int i дорівнює нулю, і менше за якесь там число п'ять, і плюс плюс. Нехай виводимося в нас знову ж таки ті елементи з numbers, і яке було самого зверху. Якщо комусь ось так буде краще, зрозуміліше. Ну і далі. Я хочу, щоб як тільки ми доходимо до третього нашого елемента, тобто і дорівнює два, щоб ми виходили з циклу, щоб ми виходили з циклу, отже, пишемо break. Все. Тобто, як тільки ми, як тільки наш індекс дійшов до двійки, все, ми зразу робимо break. Дивимося, як це виглядає. один, п'ять, сім. Справді, один це перший, другий, е, е, ну, тобто, на, насправді до третього елемента. один, п'ять, сім, і от сьомий це є елемент з індексом два. Як тільки ми до нього дійшли, ми його вивели і потім зробили break. Все, далі програма в нас не пішла, і ми зупинилися, ми вийшли повністю з циклу. А тепер порівняйте, будь ласка, ситуації, коли нам треба просто закінчити якусь ітерацію. Давайте оце ми десь зверху напишемо. І просто замість break напишемо continue.
Все, continue просто виходить в нас з одної ітерації. Ітерація — це не є цикл. Break виходить у нас з самого з цілого циклу, а continue лише з одної ітерації. Тобто ми маємо пропустити лише третій елемент, а всі решта вивести. Тобто сім в нас не повинно вивести. Давайте глянемо. Справді, один, п'ять, десять, дванадцять, а сім в нас не вивелось, тому що сім це є елемент з індексом два, відповідно, воно і не вивелось. Отже, continue спрацював, ми вийшли з одної лише ітерації, і ми пішли далі. Все. Ось така, по суті, різниця між break та continue. Я думаю, дуже просто пояснив. Більше тут, по суті, і зупинятись нема чого. Ну і розглянемо ще такі додаткові теми, як вкладені цикли та вічні цикли. Ем, вони насправді не є разом, просто я так <laughs> хочу в одне помістити обидві теми. Отже, вкладені цикли. Що таке вкладений цикл? Ну от уявіть собі ситуацію, нам, у нас є матриця, а матриця — це є двовимірний масив, можна представити як двовимірний масив. Тобто у нас, по суті, в одному великому масиві є ще три маленьких масиви, в кожному з яких є там один, два, три, тобто ще по три значення. Тобто це матриця три на три, якщо ви розумієте. Як нам перебрати цю матрицю? Ну, та дуже просто теж. Е, пишемо for int i дорівнює нуль і менше за. Менше за що? Правильно, менше за matrix. Ми е, вчили минулого разу, як е, отримати довжину виміру getLength. Тут пишемо нуль і плюс-плюс. Тобто ми, е, нам треба пройтися по, проходитися по е, е, довжині вкладених оцих масивів, тобто їх тут довжина три. І це будуть ніби нас представлені як рядки матриці. І далі ми всередині цього циклу нам треба написати ще один вкладений цикл for int i е, for j дорівнює нуль, тому що в нас не може бути однакова змінна і тут, і тут. Цей цикл буде проходитися у нас по стовпцях. Крапка з комою j менше за matrix get length один, j плюс плюс. Тобто, що це все, значить, як це все працює? Як я вже казав, нам треба пройтися по рядках, і нам треба тоді проходитися по стовпцях. Ось цикл зовнішній у нас проходиться по рядках, тобто ми спочатку заходимо ось цей масив, потім е, вкладений масив буде проходитися по одиниці, двійці, трійці. Далі, наступний. Е, зовнішній масив буде йти далі, тобто на другий вектор, на другий масив гляне, і цей вкладений цикл буде проходитися по четвірці, п'ятірці і шестірці, ну і так далі. Я думаю, цей алгоритм зрозумілий. Ну і все. Console WriteLine, і для того, щоб доступитися до двовимірного масиву, пам'ятайте, що нам треба через кому написати ось один індекс і другий індекс. Все. По ідеї, це мало би спрацювати, і якщо ми виведемо його, У нас ось один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Супер, все працює. Наша матриця, по суті, вивелась. Ну і ось так у нас відбуваються вкладені цикли. Вічні цикли – це, по суті, окрема така невеличка особливість, на яку я просто хотів би звернути увагу. Вічні цикли ми можемо, ну, ви, ви дуже багато разів стикнетеся з вічними циклами, оскільки дуже важко деколи передбачити, чи ваша програма, ну, там умова зійдеться, все буде добре, все буде гладко, тому деколи може таке вийти, що помилки ніби нема, але цикл став вічним. Що це означає? І як його утворити або як його не допускати? Ну, банально, цикл while. Як я вже казав, у нас було... А, так, давайте це закоментую, щоб нам це не дуже сильно не мулило очей. Отже, у нас було якесь булівське значення, bool is greater, is greater дорівнює false, ну або true. Угу. Ми сюди його запихали і так. В цьому фігурних дужках ми щось записали, якийсь код. От уявіть собі ситуацію, коли ми цей isGreater не міняємо всередині на false. Як, як, якби ми його не міняли, тобто якби ми закоментували цей код, все. Якщо я тільки зараз запущу в нас програму, цей код, е, по суті, спричинить у нас вічний цикл. Вічний цикл, я наголошую це, вічний цикл. Чому? Тому що у нас isGreater завжди true, і він у нас всередині циклу не міняється зовсім. Це буде спричиняти нові нові ітерації, і цикл, по суті, ніколи не закінчиться, він ніколи не вийде. І як взагалі відбувається цикл, якщо б ми запустили? Ну, просто у нас програма зависне. Зависне і буде, по ідеї, у нас м, оперативна пам'ять їстись і їстись, тобто постійно буде в нас накопичуватись, і нам треба чим пошвидше вічний цикл е, виявити і зупинити. Stop debugging. Тому, будь ласка, звертайте на це увагу і не допускайте вічних циклів, тому що це річ серйозна. І таке може, ну, статись під час роботи. Тому нічого страшного, просто виключаєте програму, стараєтесь. Ну і на цьому, в принципі, все. Ну що ж, дякую за увагу. На сьогодні цей урок підходить е, до кінця. І це, по суті, був останній, останнє відео е, цього року. Наступного року буде набагато більше цікавих повчальних відео по C-Sharp, по Windows Forms, навіть по інших темах я планую, навіть розглянути як OpenGL та, ну, в C-Sharp, а також інші мови програмування, можливо, якісь інші підходи, цікаві проекти. Я бачу, що останній проект про світлофор зайшов дуже на ура, ну, з курсу Windows Forms, тому я буду працювати і далі в тому напрямку. Ну що ж, на сьогодні все. Всіх ще раз з прийдешнім і всім гарного дня. До нових зустрічей.